Зараз я проходжу трансформацію, у мене період кету, і він дає обнулення всього того, що було, дає якісь кризові стани. Особливо особисто в мене це пройшло все по самоідентичності. А я поясню, що це таке. Ну, суть в тому, що я просто намагалася багато робити дій, щоб там популярність в своїй ніші отримати, але ну, якби боялася показати суть свою справжню. І діяла не від того, щоб людям там бути корисною, а, мабуть, все-таки від якихось егоїстичних своїх мотивів, того, що от я хочу отримати, да, там, як це ми говоримо, визнання, гроші. Ну і це мене і накрило. Ну, саме по цим темам і пішла вся кризова трансформація. І от ми тільки що спілкувалися тут про те, що якщо ти йдеш туди, у мене просто було декілька разів, взагалі багато разів оці всякі там трансформації раніше. І якщо ти туди йдеш якби свідомо, то ти легше проходиш цей шлях. От коли тебе накриває, що там ти вже побачила? <laughs> Тут такі гарні кушері. Ну от, наприклад, раніше я йшла в ці всі трансформації несвідомо. Ну, візьмемо останню, коли я там тільки мамою стала, я ще тоді не займалася астрологією, саморозвитком, взагалі не знала, чим займатися. І тоді я це проживала так гостро, мені тоді було дуже погано. Ну, я тоді вважала, <laughs> що від мене відвернулись друзі. Я тоді вважала, що всі мене там предали, що всі такі погані. Дуже довго це все, ну, якби йшло. І мені і тяжко, і довго, і тяжко. Це все можна було набагато швидше, якби легше пройти. Ну, я думаю, що якщо це колись в людини перший раз відбувається, то, можливо, їй треба пострадати. От як ти думаєш, коли перший раз? Ну, воно, може, і треба. А, да, пробуй.
Попробуй.
Тут шовковиця тут ззаді, ну, я одну з'їм.
Например, шелковиця.
<laughs> А от у мене зараз, ну, ця трансформація вже не перша, і не друга, і не третя. Їх вже було там купа.
А як научиться її осознанно проходити?
Ну от, як її навчитися осознанно проходити? Ну, по-перше, як я до цього прийшла, щоб типу осознанно проходити. В будь-якому разі все одно біль якась буде. Ну, там, ти будеш відчувати чи самотність, чи там погано тобі по-любому буде. Осознанно в смислі того, що ти бачиш, що щось пішло не так.
А часто буває, от ти робиш ті ж дії, як і твої там друзі, да, як і твої колеги, тільки у них все хорошо, а в тебе все рушиться. І оце знак, що ти попала в трансформацію, в тебе криза пішла. Це знак, все утріровано, все так виходить, що там в когось саме в цій сфері все ок, хоча він робить все те же, що і ти, а в тебе ні. Все, ти йдеш не туди. Ти пішла вже не по своєму шляху, пішла по якомусь нав'язаному соціумом чи там не знаю, чим ще нав'язано, там, ну, зазвичай, да, соціумом нав'язано. І осознанно означає те, що взять, прийнять, окей, у мене рушиться бізнес, я тоді піду в цю трансформацію, значить я буду, або, ну, у когось ти можеш відчути, треба по почуттям, комусь треба, ну, закрити цей бізнес і піти в інший бізнес, комусь треба, ну, людина відчуває, що їй треба, комусь треба помічники, мало їх просто, ну, тобто, або їх нема взагалі. <laughs> Треба вже розширятись, просто приходить час, або тобі закривати щось, іти в місію, ти пішла, можливо, не по своїй місії, або якщо це твоя місія, все подобається, але вигорання, то просто прийшов час розширятись. Ну, інша людина якась, вона пішла в це розширення, і в неї все хорошо. Бо вона як, ну, хоча ми ж не знаємо, що як у кого відбувається. Може, вона теж там проходить свої кризи. І осознанно це значить, що, ну, свідомо, да? Що ти просто хорошо, я бачу, я чувствую, мені щас погано, мені щас боляче, ну я йду туди, хорошо, я буду пробувати. Ну там, ну, звичайно, спеціалісти якісь можуть допомагати, якщо людина не справляється. Ну, в цілому, якщо людина вже не перший раз, ну, якби працює над собою, то я думаю, можна і самому вийти з цього. Хоча, якщо хороший якийсь спеціаліст, то це теж непогана ідея. Ну, я думаю, що якось так. І от у мене зараз пішла криза. Я просто зрозуміла, що, ну окей, типа, в мене просто не пішла ніяка публічність. От Інстаграм повністю, ти знаєш, да, от накрився так, що перегляди тих же сторіс знизились просто, ну, ще б чуть-чуть і був би ноль. Ну, просто, або <laughs> мінус 10, як ми казали, да? Просто Інстаграм, він такий говорить: господі, коли ти вже зрозумієш, що просто Інстаграм – це не твоя тема, або ти просто, ну, може, це і твоя тема, просто не так ти себе там проявляєш. Бо тут важливо проявляти себе так, ну, як треба твоїй душі. От як я вже говорила, що таке сонечко тут, а я в цій жилетці. Пішли туди в тіньок. <laughs> Ой, Боже, всякі там повзучки повзають, лазять. Ну, то ящерка, я так надіюсь. Так от. <laughs> Так от, получається, що я просто грала роль, Того, що я там успішний астролог, куди там 1000 консультацій в секунду, і взагалі в мене <laughs> розбитий запис на 3 роки вперед. <laughs> А по суті моїй, мені треба було йти в якусь глибину. Ну, от хочеться, да, я відчуваю, і так у мене і в карті натальній, треба чесно говорити про проблеми, чесно не боятися. От саме страшне для мене було це от вийти як з тим, що в мене є, да? Ну, от всередині, з тим, що я дійсно відчуваю, з тим, що дійсно мене переймає. Хотілося якби заховатися в якійсь ролі, що от ролі бізнесмена, наприклад. А в мене, ну, не така в мене роль, не бізнесмен я <laughs> у мамки. <laughs> Так що, в общем, меседж такий, да? Ну, як ото ситуація, усвідомлення, меседж. <laughs> Меседж заключається в тому, що якщо вже щось рушиться і є відчуття, що походу я не туди йду, треба йти в цей страх і відкидати те старе, щоб якесь нове проросло. У мене саме так вийшло з Ютубом. Мій старий Ютуб, ну там підписники якісь є, але я взяла його, кинула і почала новий Ютуб. Бо я відчула, що в тому старому мені доводиться грати знову такі ролі. А ролі, ну, от коли я граю ролі, в мене нічого не відбувається. От є такі люди, в них навіть в карті натальній прописано, вони хайпують і в них там росте популярність, все в них круто, гроші. Це не про мене. Мені в чесність, мені в відкритість, мені от в щось таке. І от меседж, останнє, що я хочу сказати, що треба не боятися йти в цю трансформацію, не боятися кидати те, що вже віджило, не боятися йти в розширення, якщо вас уже туди кидає, носом б'є і вже все просто, ну, якби купа через це проблем. І насправді я люблю трансформації, тому що коли ми проживаємо їх, після цього у нас просто квантовий скачок до розвитку. Так що не бійтесь трансформації. Сподіваюсь, вам сподобалось, кому сподобалось, кому ні, то теж круто.
Якщо є питання, пишіть в коментарях.
Можна? Да, питання можна <laughs> писати. Все, гарного вам дня.